На відео дев'ятнадцятирічний Олексій Ведула, якого в народі називають «шкуродером». Підліток звинувачується у жорстокому вбивстві понад ста безпритульних тварин. За дві години до вироку він зі своєю мамою перебуває в Святошинському райсуді Києва. Говорити відмовляється. На цих фотографіях вбиті і понівечені цуценята. Ведула фільмував всі свої знущання над чотирилапими – від здирання шкіри до випалювання очей. За все це суд ув'язнив його на чотири роки.
Він ж бра- е, м, знущався над цуценятами, які не можуть за себе постояти, і за малими собачками. От. Великих собак він, ну, реально боявся і боявся до них підходити. Ну, це психічно хвора людина, і я думаю, що після в'язниці його потрібно було б полікувати.
Зоозахисники зітхають із полегшенням: одного так званого догхантера або мисливця на собак покарано. Не за горами нові розслідування у знущаннях над тваринами.
Догхантеры – это убийцы животных, которые абсолютно не стесняются координировать свои э, преступления, как, когда убивать, выкладывают фотографии, видеозаписи, сеют малолетнюю преступность, э, пропагандируют ее и так далее. И они вот угрожают зоозащитникам, они выкладывали информацию обо мне, они выкладывают о наших волонтерах, и вовсе этого не стесняются. Некоторые волонтеры просто боятся за собственную жизнь.
Первое, что я подумала, что с- это как бы молодой человек, который нач- начинает с щенков, а закончит детьми, женщинами.
Євгенія Таганович, Олег Усатенко, I N T V.